Гаразд, хлопці, я з Керол йдемо гуляти. Ви двоє поводьтеся добре?
О, і спробуйте ладнати.
Чудово, моя дівчина пішла, і там літеральна бомба на дивані поруч зі мною. Де та інша дівчина? Як її звали? Субота? Ага, незважаю на це, цікаво, про що він зараз думає?
Я не можу повірити в цього дурного червонокапелюшого синього сидить прямо поряд зі мною.
Він сумний? Ні, просто.
Чому він робить такі дивні обличчя? Ох, зачекайте, тепер я теж це роблю.
Може, мені варто включити телевізор? Де той пульт? Боже мій, він на ньому сидить. Можливо, я повинен. Ні.
Ах, невже ми повинні ладити?
Це ще більш незвично, ніж той раз, коли я ходив на риболовлю з Піко. Так що, ти любиш рибалку? Ні. Ох, гаразд. І я з собою розлучу. Гаразд. Я просто поговорю з ним. Потім ми підемо на тематичний парк, а потім ми підемо на американські гірки, а потім в зоопарк, а тоді і на рибалку підемо, і Піко, і підбирає нас, а потім ми співаємо в машині, і я. Що я мелю? Чекайте, ні. Я відходжу в бік. Гаразд, все. Я повинен зробити. Сказати привіт. Гаразд. Ось ми йдемо. Гей, чоловіче!